Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. У мене що ранок, що вечір закінчується і розпочинається ось з цього місця. Тут стілаж з розсадою, зараз вам покажу. Прийшла, вімкнула світло. На сьогодні неділя. Думали, щось буде гарна погодка, то на вулиці, можливо, щось би поробили, але дощик зранку. Зараз уже у нас 9 година, то він так перестав уже, щось там моросить, а зранку такий пройшовся гарненький. Так що розпочинаємо сьогоднішній наш день. Сьогодні будемо робити ми цю консерву рибну в автоклаві. Буде перший запуск у нас. Так що, ось такі в нас справи. Але ранок я ще розпочинаю з млинців. Так що ще піду зараз насмажу млинців. Я вже трошки там почала, а це ж думаю, щось не знімаю. Так що ходімо до роботи. Ось цей стілаж, така розсада. В цьому році в мене в основному це перець і баклажани йдуть, а помідори я буду в парничок садити. Але щось в цьому році з перцем в мене не задалося. Ну як, він ось зійшов, але такий. Так, щось не фокусується. О, от такий він. Він не хотів проростати, я його кинула сюди, весь намішала. Тут петунія он ковриком зійшла. Тут портулак. Це я тільки що поливала, то вони трошки полягали. Це цей кермек. І це кермек. Там перчик. А це самшит, наче так він називається. А вкорінювати я якось вкорінювала, навіть тую, а це ні. Тож не знаю, це треба обривати чи не треба. Так, укорінювач листячко зняла, тож, можливо, щось буде. Буде, то буде, не буде, то й не буде. Тут нижче баклажани. Вже ось перші справжні листочки з'явилися. Трошки вони в мене витягнулися були, бо вчасно не поставила під світло. Ну, як є уже тут. Перчик також. І тут, де пусті стаканчики, також перець, але він ще не зійшов. Ну і цибуля Exhibition, така вона в цьому році в мене. Не дуже. Я її пересадила в інший ґрунт, то думаю, може, оживе. Бо в тому ґрунті вона щось загиналася. Я її обробляла його. Якийсь ґрунт взяла не такий. Дуже важкий, наче з городу. І то пліснява якась бралася. Я вже ось досмажую млинці. І сьогодні в мене така начинка, он мак із сиром. Перший раз поєднала.
Отакі виходять вони. Тоненькі, на кефірі, але тоненькі. Так що буде нам зараз до чаю смакота. Так, друзі, а я зараз буду вже заповнювати банки рибою. У нас сьогодні буде такий пробний варіант запуску нашого автоклава, так як ми його тільки взяли. Тож трошки буде, невелика кількість баночок, але буде в нас рибне асорті. Тут підсмажений товстолоб, салака підсмажена і скумбрія. Вона не підсмажена, просто я її порізала на шматочки і все. Вона буде в олії, а от салака і товстолоб половинка буде в томатному соусі. А потім те, що там залишиться, буде також в олії. Хочеться спробувати. В томатному цьому соусі, томатній заливки ми вже робили рибу, правда, не таку, і нам сподобалося. А от в олії ще ніколи. Тож будуть такі маленькі експерименти, того я й вибрала декілька варіантів, щоб вибрати, що найбільше нам сподобається. Буду додавати я перець горошок, сіль. Ось підсмажку я тут насмажила. І все, не буду більше ніяких приправ додавати, і навіть лавровий лист. Мені з ним трохи воно гірчить. Так що будемо приступати. Ось я бачу, підсмажки я зробила багатенько. Ну, скільки буде вже. Так. Так, на дно забула додати пів чайної ложечки солі. Я на дно додаю пів чайної ложечки і потім зверху також пів чайної ложки. Сіль ще зараз така, що треба дивитись. Ми минулого разу як робили, то ми додавали чайну ложку, це 10 грам, і нам було воно не солене. Потім ми досолили, як уже відкривали. Ну, саме головне не пересолити, а то солити то можна. Тут є томатний сік, отак водичка, то я наливаю сюди. Так, протискаю, щоб водичка побігла сюди. І головне, щоб банки не були повні, щоб на два пальці були пусті. Ну, я ж кажу, це тут воно місце є, треба зараз попропихати ще. Далі. Я також вони великі, є там і маленькі, є великі, воно все одно все перетушкується в тому автоклаві, тож нічого страшного. Товстолоб я підсмажила трошечки, Побачу, хтось зовсім не підсмажує, але мені так не подобається, так смачніше. Ми, як робили минулого разу, то ми половину зробили не підсмажену, а половину підсмажену. То хочу сказати, те, що підсмажене, смак такий, що хочеться і хочеться їсти. А та тут, звичайно, їсти, але не той смак. Автоклав будемо ставити в літній кухні, поки він там буде займатися, поки він буде там працювати. Ми будемо займатися, треба почистити свиней наших. Дощ на вулиці перестав, тож можна вийти і щось поробити. Так, винесли ми автоклав в літню кухню і зараз будемо його заповнювати баночками і водою. Заливати. Будемо брати воду кімнатної температури, щоб трохи швидше. Не гарячу, але кімнатної температури. Тут поруч у нас ще вино стоїть. Треба, можна було б його переставити, ну нехай. Ви ж бачили, як ми його робили. Але щось воно стоїть у нас. Ну як? У нас було 1,5 бутлі, то вже он залишилося скільки. До речі, до автоклаву можна купити дистилятор і буде <laughs> самогонний апарат. У нас на вулиці розпогодилось, тепленько. Тож прийшла я ось цю булочку вигнати, нехай попасеться, та треба в них почистити, бо воно дощ був там, що в сараї, то сухо, а тут намочило. Не туди пішла. Йде, йде. Куди ти йдеш? Свинка наша пасеться ось біля мене, тут, біля кухні. Почистили в свиней. І я пішла, кажу, треба ж її загнати. Максим каже, нехай вона трохи попасеться. Вона спокійна, вже не гоцає так, як раніше гоцала, що кудись може втікти. Та взагалі не може нікуди вони втікти. У нас все загорожено, але там з городу в нас сітка, то вони, як були менші, умудрялися якось під низом пролазити. Ну, вже вона така, що нікуди не пролізе, тож ми йдемо в будинок пити чай, каву з цими налісниками. Якраз я вийняла з духовки, то такі вони там ароматні, так що йдемо смакувати. А завтра вже покажемо, що щось знайшла вже. А завтра вже покажемо результат, що в нас вийшло з консервами. І будемо сьогодні відпочивати, бо я сьогодні, у нас неділя, і я дуже рано прокинулася, десь о 4 годині ранку, мені не спалося, я не знаю, мене <laughs> щось останнім часом і не спиться, і спиться. Ну, це таке буває. Тож будемо відпочивати сьогодні. Дякую вам за перегляд мого відео. Всім всього доброго і до нових зустрічей. Пока-пока.